Щиглик утратився, оженився, утратився, та жінки немає. Добре?
Ага.
Щиглик оженився, щиглик утратився, оженився, утратився, а жінки немає.
Уже не Зачерпать решила.
Оженився, утратився, а жінки немає. Взяв собі синичку, горобця, сестричку, славною, вдатною, хорошою птичку. Давайте далі, так? Давайте тільки трішки вище, дівчата. Взяв собі синичку, горобця сестричку, славною, вдатною, хорошою птичку, славною, вдатною, хорошою птичку.
Одну тычку.
Тепер далі. Дружко соловейко, щебече раненько, зозуленька на сваше, за свашеньку, та й все
Что, видео снимаешь?
Ты сядь там.
хорошенько. Добре? Зараз ми вивчаємо буквально мелодію і ритм.
Иди, иди, сядь, сиди.
<clears throat> Ми, можливо, цю пісню використаємо в нашій виставі. Ну, такі дитячі, невеличкі. Або на Різдво підготуємо. Де якраз е- всі персонажі, які можуть бути.
Ярик, оденешься, я сейчас сюда ты будешь
Мама, не подойдет.
Добре?
Я тете Кате никуда не отходи, понял?
Дружко соловейко, щебече раненько, зозуленька за свашеньку, та й все хорошенько. Гаразд?
Это тетя Катя, я
Угу. Дружко соловейко, щебече раненько, зозуленька за свашеньку, та й все хорошенько. Зозуленька за свашеньку, та все що хорошенько. Іде індик з току, наївся пшениці. А ну давайте всі скажемо. Іде
Это что?
наївся пшениці.
Ниц.
Сидить дрофа коло печі, пече паляниці. Знаєте, що дрофа – це також така птиця? Сидить дрофа коло печі, пече паляниці. Сидить дрофа коло печі, пече паляниці.
Да.
Так, добре, давайте з мелодії. Угу. Іде індик з току, наївся пшениці, сидить дрофа коло печі, пече паляниці. Сидить дрофа коло печі, пече паляниці. А хто буде у нас музиками? Хто любить грати на музичних інструментах? Хлопці, добре, тоді вони будуть горобці-музики, на той час підпили, а ворони старі жони коровай місили.
Іди співай за всіма.
Горобці музики на той час підпили, а ворони старі жони коровай місили.
А ворони старі жони коровай місили.
Ярослав, замри.
А перепеличка хату замітає, сидить сова за столом, скоса поглядає.
Замри.
Гаразд? А перепеличка хату підзамітає, сидить сова за столом, скоса поглядає. Сидить сова. Сидить сова за столом. Повторюйте, діти, скоса поглядає. А деркач рахманний, він устає рано, узяв сову із-за столу та й за двері прямо. А деркач рахманний, він устає рано, узяв сову із-за столу та й за двері прямо. Узяв сову із-за столу та й за двері прямо. Повторюйте, діти, це спеціально я співаю, щоб ви повторювали. Чуєте?
Так хочу, щоб пальчики.
Співай за всіма, чого ти?
Сороки приданки плачуть поверх лавки. Бідна ж наша голівочка не має кибалки. Е...